Під авторським соусом суми на харківський театр може бути із собою. Привезли власне читання історії Бернарда Вербера імперія Янголів та розповіли нашій христині Бондаренко, що думають про сумського глядача. Мені дуже цікаво подивитися постановку цього спектаклю, бо твір цей відомий і зрозумілий і багатьом людям різних поколінь. Багато хороших відзивів ходило і по рекомендаціям немалочисленим вирішила сама подивитися. Кожен людина в якийсь момент задумується про прожитій життя, про майбутнє, про оцінки цінностей, ну і хотілося б ще трохи отримати це із з мира актра в какета будітата про уже вживую, вживую іграє. Їхня творчість і кілька компонентів: авторський погляд, гумор і трішки пікантності. Уже другий у сума харківські театрали може бить і знову із всесвітньо відомою історією імперія янгорів. Дебютували у сумах у травні. Минулий приїзд називають таким собі пробним сьогоднішньої зустрічі. Чекають із хвилюванням. Зізнаються актори. Сьогоднішній зрітелі прийде більше. Вже прийдуть ті, які наслишали вдруг Харківський театр імперія ангела. У нас в сумах і сьогодні, я думаю, буде зал наразі требувательніше. І ми готуємося сьогодні до такому бою хорошому в хорошому сенсі цього слова, тому що ми хочемо зрозуміти, який же та зритель зритель. зріти нобереаце Марина на сцену її привів випадок. А точніше, подруга розповідає про образи та стрепотом, згадує суми, місто, де пройшло дитинство та юність. Сьогодні грає перекладачку. Як і кожного разу по новому. «Кожен раз це зовсім новий спектакль. Ніс на то, що тот же текст в ті ж мізінцени, але кожен раз ти виходиш з яким-то новим опитом. Потому что жизнь-то она идет, и этот опыт приобретается, какие-то проблемы возникают, ты их как-то решаешь, и уже с этим багажом выходишь и играешь о том, что тебе кажется важным и главным, и может быть что-то где-то больно сегодня. Работа так, да. необходимость. А, это у меня такая необходимая мечта. Не понял. Будущего, Я будущего? это супер. А, а у нас еще... театру можуть бути спектаклі, аби порозмислити в основі світовий бестселер. Далі справа за авторським поглядом. Зараз актори вносять корективи у свою театральну програму. Сумчанам вже обіцяють незабаром привезти ще одну авторську роботу. Я А ти не подумає, а си бачити пані машкові. Устав вас людей Христина Бондаренко Олександр Гортус на часі новини.